Історія першої англійської колонії в Америці починається з Вірджинської компанії Лондона з метою створення постійного поселення в Новому світі. Перша висадка була здійснена двадцять шостого квітня тисяча шістсот сьомого року на мисі Генрі. Колоністи досліджували околиці і зрештою оселилися на місці вздовж річки Джеймс, яке вони назвали Джеймстаун. Там колоністи створили представницький уряд із виборними зборами. Вони також розвинули тютюнову економіку, яка стала дуже прибутковою. Джеймстаун відіграв важливу роль у ранній історії Америки. Це було перше постійне англійське поселення в Північній Америці, яке проклало шлях для колонізації інших регіонів. Боротьба та тріумфи колоністів Джеймстауна також допомогли сформувати американську національну ідентичність, продемонструвавши стійкість і рішучість, які стали ознаками американського духу.